А як ви збираєтеся замінювати акумулятор в телефоні, якщо ви його не розібрали? Тобто ви, коли ж купляєте акумулятор, ви ж його хочете швидше всього зразу поміняти? Ви ж не купили акумулятор і думаєте, та поміняю там через 2-3 місяці. Так більше того, всі ж телефони майже, вони є нерозбірні. І для того, щоб замінити акумулятор, потрібно телефон розбирати. Зараз не ера телефонів Nokia, які просто зняли задню кришку і замінили зразу акумулятор. А зараз навіть за заміну задньої кришки вам потрібно не задньої кришки, а акумулятора, вам потрібно замінювати задню кришку і додатково за це оплачувати майстру. На прикладі з Nokia в 2008 якомусь році, то ви могли це самі зробити. Ви просто зняли задню кришку, бо там з'ємна вона, і замінили свій акумулятор. У попередньому відео я ж говорив, чому потрібно знати маркування саме і дивитися конектори, і потрібно знати розміри навіть самого акумулятора. А якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, в тому числі акумулятори, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео.